Одне з наймолодших сіл Жашківського району, Безпечна, десятого жовтня відзначило своє двадцятип'ятиліття.
Добрий день вам, славні люди, творці небувалого світлого дня. Хай поле врожайне вам піснею буде, врожай хай щедрим вам вродить земля.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добре справи йдуть у вас повсякденно, повсякчас.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаємо, вас сьогодні шлемо ми теплі ці слова. Вам, односельчани, земний уклін. Здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
Історія даного поселення за історичними свідченнями почалася понад вісімсот років тому. Але процес становлення села був непростим. Підйоми в розвитку чергувалися з падіннями і розрухою, приєднанням то до одного населеного пункту, то до іншого. Та врешті Безпечна виборола своє власне, так би мовити, місце під сонцем.
Село почало своє існування вісімсот років тому. В ті часи вся місцевість була зайнята лісами. Село складалося із двадцяти сімей, попа і дяка. Жили ці люди там, де тепер була колись пасіка. Місцевість була рівна, кругом ліси, річка. Шукаючи безпечнішого місця, ховаючись від звірів, люди перейшли жити у Сасів Яр, де тепер розміщені ферми. Яр глибокий, по обидва боки розміщений захист. Від цього і походить назва села Безпечна. У тисяча вісімсот дванадцятому році село належало пану Сусаліну, а як територіальна одиниця уходило до складу Хижнянської волості Уманського повіту. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в селі було організовано перший комнезам, головою яким, якого був обраний Сліпенко Василь Романович. В цей час в селі створено сільський клуб, хату-читальню, школу відкрили для всіх дітей. Сільська рада знову була у селі Зелений Ріг. За період з тисяча дев'ятсот тридцятого по сорок перший роки було побудовано два свинарники, два корівники, конюшня. Йшли роки, люди трудилися, село розквітало. Та прийшлося нашим односельчанам пережити і страшні роки Голодомору. В ті часи загинуло сто дев'яносто п'ять людей.
Не встигли оговтатися від страшної чуми Голодомору, як розпочалася Велика Вітчизняна війна. В роки війни село перетворилося в руїни. На фронтах воювали майже двісті жителів села, п'ятдесят із них не повернулися додому. На сьогоднішній день сільська рада налічує сто вісімдесят дворів, в яких проживають триста сімдесят осіб. Із них сто сімдесят чоловік працездатного віку, сто п'ятдесят пенсіонерів, дітей дошкільного віку десять років і сорок дітей шкільного віку. За двадцять п'ять років у селі народилося сто три немовляти. Але, на жаль, від нас пішло у вічність двісті тридцять жителів нашого села.
Розділити свято із безпечанами завітали очільники сусідніх сіл Конели Жашківського району та Кишенці Маньківського району, а також представники влади.
І хочеться сказати щире спасибі тим людям, які своєю невтомною працею протягом багатьох років життя творили сьогодення вашого села. Я знаю, що голова села докладає багато зусиль для того, щоб зрозуміти кожного жителя, для того, щоб донести е, ті думки і те, що робиться у нас в районі, до кожного жителя нашого села. І я хочу сказати, що дякуючи всім сьогодні, і голові села, і спонсорам, ми маємо такий прекрасний будинок культури, де ваші діти зможуть проводити в ньому дозвілля.
Надії на майбутнє громади у підростаючому поколінні. Саме діти подарували односельцям та гостям села концертну програму, в якій звучало про любов до рідного краю, до місця, в якому народились і живуть.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Стоїть зацілована всіма вітрами колиска любові і пісня душі. Там стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в спориші. Пісенний мій краю, любов моя вічна, Тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитись у вікна, вдивлятись у очі своїх земляків.
Організатори свята намагалися цього дня відзначити всіх, хто вніс вклад у розвиток села Безпечна. Таких було багато. Разом із вдячними словами їх віншували і хлібом-сіллю.
За багаторічну сумлінну працю та внесок у розвиток села, які нагороджені орденом Трудової слави третього ступеня Кривенко Раїса Федорівна, Безребрий Василь Олексійович. Нагороджені орденом знак пошани Остроголова Марія Іванівна. Марія Іванівна.
Кажуть, життя не зміряти літами. Та саме у людей старшого віку можна навчитися відданості рідній землі та великій працелюбності. Це вони, старожили, знають справжню ціну хліба і каторжну працю із чотирнадцяти років на колгоспних нивах.
Ми робили тяжко так, що ми, нам було однаково, аби, аби тільки не, ні вдома не останешся, коліньми лазили по полі.
Бо ми робили тоді.
Ми дуже тяжко робили. Дадуть норму так коліньми, кухва- з кухвайок рукава понатягнемо, то всеньке поле вже злазили.
Де працювали, ким?
Я на, на лісничій бригаді. Сапала бараки, що куди пошлють. Старша куди пошлють.
А в скільки років пішли працювати?
Пішла в чотирнадцять років.
Основа громади – це міцні сім'ї. Тож теплі слова на заході присвятили і парам, які все життя нерозлучні та стали прикладом для підростаючого покоління також.
Ми сьогодні щиро вітаємо родини Щербанюк Євген Терентьєвич і Ніна Макарівна, Остроголовий Віктор Григорович і Марія Іванівна, Бацай Іван Григорович і Галина Мартинівна, Марченко Григорій Маркович і Ганна Ісаківна, Качановський Михайло Йосипович та Ксенія Денисівна, Паламарчук Микола Іванович та Марія Константинівна, Прокопенко Микола Григорович та Галина Олексіївна, Кацалап Григорій Григорович та Ганна Григорівна, Брунь Олексій Григорович та Ганна Кіндратівна, Кривий Петро Афанасійович та Федора Гаврилівна, які прожили разом більше п'ятдесяти років, виховали діточок, діждалися внуків, правнуків. Від нас вам подяка велика і щира за працю невтомну, щоденні турботи. Нехай не болять вам напружені руки, шанують вас діти і люблять онуки.
Для маленького села, в якому народжується удвічі менше людей, ніж помирає, значна подія навіть отримання паспортів юнацтвом.
Паспорт громадянина України вручається Безреброму Максиму Сергійовичу. Паспорт громадянина України вручається Люльченку Максиму Васильовичу.
З точки зору адміністративного устрою, можливо, і було б раціонально приєднати Безпечну до іншого населеного пункту. Втім, безпечани пишаються своїм селом і відстоюють територіальну самостійність громади. Вони переконані, що укрупнення значно ускладнить їх життя. Власне, це і стало причиною невеличкої революції по роз'єднанню сіл, згадують активісти.
Ми були з Конела безпечно з'єднана. Це був колгосп Мічуріна, одне хазяйство. І от в Конелі не такі люди працьовиті, як у нас. Да. А ну, у нас працьовиті, і наших людей, дівчата, оці всі ланку виробничу возили в Конелу. Занепадає село. Значить, тоді почали в Конелі строїти домики, де, де це, ну, для малих, ну, малозабезпечених, чи для хто там спеціалістів, для молодіжі. десять домиків. А був голова колгоспу Загурський, каже, такого села, як Безпечна, не буде навіть помині. Я, каже, поставлю оце, де заправка, оце то до Бузівки, оце тут виселимо це все. Люди збунтувалися, економіка падала, виходить, не розвивався колгосп, все запускалося, все запускалося. Треба крупи виписати. Да, на Конелу, там бухгалтерія сидить, вам треба якусь доску виписати, чи крупи, чи сахару, іди в Конелу. Ну, а ми тут спеціалісти були. Звідси, та, хорошо, до, до, до старості будемо, що будемо робити? Будемо це. Ходити туди. Да, почали люди писати до Горбачова письма. І поїхали в Ставище давати третю телеграму. Теле, ну, телеграму дали Горбачові. Жашків на Черкаси. А Черкаси каже, ні, ми вже втретє не будемо. Як люди рішили це. І тоді рішили це все, і роз'єднали оце.
Для безпечан День села став дійсно великим святом. Про це свідчила і заповнена вщент зала будинку культури, і щирі посмішки на обличчях людей. А після урочисто-концертної програми на всіх чекало щедре частування.
Варимо юшку і варимо кашу. О, для нашого села.
Розкажіть, що говорите?
М'ясо осього, риба, морква, цибуля, пшоно, картопля, петрушка. Дуже смачна юшка. І каша так само. Каша гречана, масла багато.
Сьогодні села переживають не найкращі часи. Втім, безпечани бачать перспективу свого населеного пункту і самі готові трудитися для його розквіту, для місця, яке, попри все, називають улюбленим, бо це мала батьківщина.
В майбутньому яким би хотілося б село бачити?
Гарне хочеться.
Молодіжі, щоб
Да, щоб побільше молодіж була.
Дуже хороше місце. Люди в нас хороші. Ну і все, все село подобається. Чого? У нас хороше село, голова в нас хороша, заботлива.
В нашому селі дуже це працьовиті люди.
А праця людей, людей збагачує. І через то наше гарне таке село. Краснозичі ставки в нас, село, асфальт, хати красиві. Люди трудяться. І без труда, каже, не витягнеш рибку з пруда. От через то ми так любимо своє село.
В селі нормально у нас, як то кажуть, порядок. Ми маємо асфальт так само. Ну, ще, правда, там трошки є уривок такий, що не, до, не, до, не доклали тоді, коли стелили асфальт, то не хватило. І так сказали, що буде, буде, і до цієї пори воно так і осталося. Процвітаючим селом повинно бути. Село гарне, люди працьовиті. Звісно, молоді мало, оце вже великий мінус.
Село, ну, як обичне українське хороше село, можна сказати. І все було б хорошо, якби не було війни. Ведь там війна, і люди гибнуть.
Що хотілося б у селі, щоб було?
Значить, щоб була молодіжі робота, і тоді ніхто не буде в'їжджати, і буде село квітнути.
Кожне місто, поселення чи село – це як маленька держава зі своїми устроями та традиціями. І невелика громада Безпечної схожа на одну родину, яку зібрав цього дня вкупі двадцятип'ятирічний ювілей. Не просто зібрав, а згуртував людей спільною ідеєю плекати рідну землю, що на фоні складних подій в Україні є надзвичайно важливим.